Добрий день, друзі! Все наше життя – це постійні стреси, це щоденні стресові навантаження, емоційні навантаження. І це впливає неабияк на нашу, на якість нашого життя, на наповнення нашого життя і на те, наскільки успішно ми можемо рухатися далі по життю. В мережі є достатньо багато інформації про те, що, що допомагає, що саме допомагає боротьбі зі стресом, і про велику роль в цьому фізичних навантажень. Але я хотів би трошки розглянути це детальніше і сказати вам про свій досвід і про свої відчуття, і надати свої рекомендації з цього приводу. Тож, боротьба зі стресом буде більш успішною, якщо знижувати кортизол, гормон стресу, а знизити кортизол допомагає фізична активність. Ось. І фізична активність може бути різною. Це може бути як тренажерний зал класичний з підйомом серйозної ваги, навантажень, роботи на тренажерах. Так, це може бути домашня зарядка, ранкова зарядка, зарядка в обід, або ж це може бути, бути заняття на відкритому майданчику, десь на вулиці, і вони можуть бути як і гімнастичного направлення, так і в плані фізичного, фізичного, фізичної акцентуації. Мова про турнік, бруси, більш силові вправи. І треба сказати, що більшість людей саме ходить до класичного спортзалу і намагається там прибрати свої всі зайві емоційні навантаження, перевантаження, прибрати стрес. Я теж так робив, але ви маєте розуміти, що робота з вагою, робота з серйозними фізичними навантаженнями, штанги, важкі гантелі, тренажери, це все теж викликає певний стрес в людини і позначається на її самопочутті, і втома, і таке інше. До того ж можна і травмуватися, і І ще хочу сказати, що не в кожної людини є можливості допуск від лікарів на відвідування тренажерного залу, бо хвороби або обмеження по здоров'ю інші не всім дозволяють зробити це, відвідати тренажерний зал, тим паче на якійсь системній основі і з досягненням якихось там більш-менш певних результатів. Ось тому е, я відмовився певного часу від тренажерного залу і дуже добре зарекомендували, як для мене, як на мене, заняття на відкритому майданчику. І свого часу я кілька років регулярно займався фізичними вправами на відкритих майданчиках, де би я не жив, в різних містах. Я намагався відвідувати майданчик відкритий, тренуватися, турнік, бруси, деякі ще тренажери, але дуже обмежено, бо теж тренажери на відкритому повітрі маються на увазі, але в певній мірі обмежено, бо маю певні обмеження від свого лікаря. І е, на повітрі, на відкритому, ви знаходите не просто фізичні вправи, не просто навантажуєте свої м'язи, ви ще отримуєте певний заряд дуже визначної бадьорості, бо це свіже повітря, це вітер, це сонце світить, пташки літають, і це все дуже поживно впливає на, на вашу ментальність. І не ті, ви тренуєте, не тільки тренуєтеся і фізично, а ще і ваша ментальність набуває такого певного збалансування, ваша, ваша психічна складова. Ось це дуже добре, я би дуже радив всім відкриті майданчики. Єдиний їхній мінус – це зима або дощова погода, коли їх відвідувати не дуже доцільно, не дуже комфортно. Ось, але з квітня по кінець жовтня, наприклад, мені це регулярно вдавалося, і я отримав з цього справжню насолоду.
Ще я хотів би порадити вам одну дуже чудову річ, бо не кожна людина може підтягуватися на турніку там п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят років. І не кожна на брусах, можуть бути травмовані лікті, там, плече, плечовий суглоб, ще, ще якісь проблеми. Тому дуже гарна альтернатива, теж перевірена на собі місяцями і роками, це стретчинг, іншими словами, розтягування м'язів, сухожиль свого тіла. Робити це можна вдома, нікуди не, не виходячи, ні, не ви не залежите в такому випадку ні від погоди, ні від чогось іншого. Вам просто треба взяти килимок, покласти його долі і зробити кілька вправ тривалістю двадцять-тридцять хвилин. Як на мене, це дуже хороше направлення до своїх фізичних кондицій, до свого такого ментального внутрішнього балансу. Це, по-перше, знімає стрес, по-друге, це покращує кровообіг у вашому тілі, по-третє, це тримає ваші м'язи в тонусі і так далі, і тому подібне. Я не помітив жодного мінусу, якогось негативного фактору в домашніх тренуваннях з розтягування. Лише багато плюсів, і все це під рукою в будь-який момент. Ви лягли на килимок, сіли на килимок і почали робити ці вправи. Вправ, вправи доволі прості, їх чимало є в мережі інтернет, і, мабуть, я колись запишу відео зі свого тренування домашнього зі стретчингу, і ви зможете подивитися і взяти собі за приклад, як це має відбуватися, як це відбувається. Взагалі, то стретчинг, ще раз повторюсь, дуже чудова річ, ви будете збалансовані, ви знімете зайвий емоційний вантаж з вашого, з вашої нервової системи, ви потягнете свої руки, ноги, спину, все відчуєте, позаймаєтеся своїм хребтом, що теж важлива, важливий такий наш життєдіяльний стовбур нашого тіла, хребет, якому треба приділяти чимало уваги, особливо якщо вам сорок років і більше.
Тим паче, в кого сидяча робота або малорухомий тип життя, щоденного життя. Ось тому, друзі, стретчинг – це буде дуже велика вам допомога вашому настрою, вашому емоційному спокою, внутрішньому балансу. І ще до того ж, ще й набудете певних фізичних кондицій, прямої спини і ще багато чого гарного. Для цього вам потрібен дім, підлога, килимок, гарна музика в навушниках, якась амбієнт або чилаут, щось легке, приємне і те, що ви любите. І щоб вас ніхто не турбував, і двадцять-тридцять хвилин просто нададуть вам шаленого натхнення і приведуть ваш розум, вашу ментальну складову в більш такий приємний для вас, стабільний, легкий стан. І ви будете задоволені і вдячні собі, що ви почали цим займатися. Бажано кожного дня, без перерв, але хоча б три-чотири рази на тиждень, коли є натхнення, треба цими вправами займатися і таким чином бути в гарному тонусі, здоровим, емоційно здоровим. І таким чином, друзі, формувати свій, своє сьогодення, формувати свою повістку дня за допомогою таких речей. Дякую вам за перегляди. Зустрінемося в нових відео. Залишайтеся на каналі. На все добре, будьте здорові, будьте ментально здорові, піклуйтеся про своє ментальне здоров'я, бо ніхто крім вас цього не зробить. Тільки ваша ініціатива, тільки ваше бажання і тільки ваша воля. На все добре.